Друзі, всім привіт! І знову пшениця. Пшениця. О, навіть не хотів її ні знімати, ні показувати, бо не знав, що з неї вийде. Сіялося дуже пізно. Сіялося чому пізно? Тому що ділянку люди віддали дуже пізно, і тому й дуже пізно сіялася пшениця. Вже все було посіяно кругом, позасаджувано. Одним словом, дуже-дуже пізно. Вже собі думав, так, як щось буде, то буде, а не буде, то буде ділянка просто для, ну, замість сидіратів. Отаке. А получилося пшеничка дуже-дуже така, як кажуть, ні в року. Отакі колосочки файненькі. Пшеничка, дворучка. Правда, я не знаю, який, який сорт, яка назва, але дворучка знаю. Ще спасло цю ділянку, напев... не напевно, а таки точно, бо вона сіялася без нічого, без добрив, без нічого. Просто так думав, буде, буде, не буде, так і буде, будуть сидирати. Спасли дощики. О, одне єдине, посіяв і через день буквально пішли дощики так, щоб підживили. І така плантація вийшла. Вона ще, правда, зеленковата стебло, але вже воно собі доходить. Пшеничка така файненька. Правда, місцями недавно буревій був. От таке натворило місцями. А тут спочатку таке кусочок. І от з краю сусіднього, тут люцерна в сусідів, от такий кусок теж до, почти до половини теж. О, а в основному так пшеничка дуже бомбезна, можна сказати. Такі собі файненькі колосочки. Я навіть і не очікував, що то воно так з цієї пшенички щось буде. І не сказав би, що вона і заросша пшеничка. Десь, десь, не десь є. Але в основному чистенька, файна.
Не знаю, що тут вона мені насипе. Буду молотити і обов'язково відзнімлю, подивлюся, бо самому інтересно, що тут з цього кусочка вийде. Тут десь є плюс-мінус дванадцять сотих, бо цілих є, люди казали, що сімнадцять, але там з того краю кусочок садочка і кусочок картоплі посадженої. А дванадцять плюс-мінус оце пшениця. То так що не знаю, буду бачити, що то воно буде. Все, до зустрічі в слідуючих відео. Буду збирати, молотити і результат будемо бачити.